Ось як виглядає дорога на вулиці Курмановича.
Колеса міняю, шини б'ються. Ну та на колесо десь тисячу гривень то мінімум на одне колесо йде.
Тут таке враження, що ну, якийсь танкодром, а не, не дорога. Ну, якраз хіба такими великими машинами їздити. Ти в один прекрасний момент раз і, і колесо може відлетіти.
Обстежують стан цієї дороги патрульні.
Звичайна лінійка, якою ми вимірюємо глибину вибоїн. Цей прилад ми розробили для того, щоб визначити приблизно рівень, точніше, найглибшу точку цієї вибоїни. Вибоїна такої глибини може призвести до дорожньо-транспортних пригод.
Таким методом на дорозі вимірюють глибину вибоїн патрульні. Згідно з дорожніми стандартами допустима глибина ям чотири-шість сантиметрів. Про обстежену ділянку патрульна говорить.
У нас на лінійці показано більше дев'яти сантиметрів. Ось, це є порушення норм. Ми обстежуємо вуличну шляхову мережу на предмет виявлення вибоїн, дорожньої розмітки, дорожніх знаків, зелених насаджень. Відправляємо ми в районні адміністрації, на яких покладений обов'язок по належному контролю вулично-шляхової мережі. Е, у разі неусунення цих недоліків, ну, це йде припис. Е, у разі, якщо вони не виконують е, вимоги наші, які вказані в цьому приписі, ми притягуємо їх до адміністративної відповідальності.
Присутня під час обстеження голова залізничної районної адміністрації. Саме у цій адміністрації відповідають за цю ділянку дороги.
Єдине, що ми можемо на даний час усунути, це забити ті глибокі ями відфрезерованим асфальтом. Але цей асфальт, ну, якщо він місяць протримається, то це в кращому випадку. На ремонт цієї вулиці, капітальний ремонт, треба сто мільйонів гривень. І ця вулиця включена цьогоріч на проведення капітального ремонту. Планується роботи розпочати, певне, вже в другій половині року.
Усунути недоліки на цій ділянці дороги мають до десяти днів. Якщо їх не виправлять, то райадміністрація має сплатити штраф одна тисяча двадцять гривень. Ліля Гончарук, Роман Гуть, ЮА Львів.